Електронних повісток не буде. Електронний кабінет буде правом, а не обов'язком. Профільний комітет Верховної Ради продовжує розгляд правок до нового законопроекту про мобілізацію. Наразі розглянуто шістсот шістдесят правок із понад чотирьох тисяч. Народні депутати України вирішили відмовитися від норми про обов'язкову реєстрацію електронного кабінету призовника. Відтак зареєструвати його і отримувати оповіщення у електронний кабінет військовозобов'язані зможуть за власним бажанням. Також комітет вважає за необхідне відхилити пропозицію про передачу для мобілізації електронних повісток. Оповіщення щодо мобілізації, ймовірно, перекладуть на райдержадміністрації, а не на старостат у громадах, де до десяти тисяч жителів. Припускається, що ухилянтів, які тричі проігнорували повістку і не з'явилися до Т Ц К, можуть подавати у розшук. Крім того, ймовірно, збільшать штрафи та адмінвідповідальність за ухилення від мобілізації. Також оборонний комітет Верховної Ради проголосував за правку до законопроекту про мобілізацію, за якою ті, хто потрапив до армії через рекрутинг, не відправлятимуться куди завгодно. Про це повідомив народний депутат В'ятрович у своєму Фейсбук. І поправка ця гарантує, що якщо людина самостійно прибула в Т Ц К з відношенням від військової частини, яка хоче цього фахівця взяти на конкретну посаду, то людину відправлять саме до цієї частини, а не куди завгодно. За словами нардепа, обговорення на комітеті було бурхливим. За його словами, представники Міноборони і Генерального штабу наполягали на праві посилати людей саме куди потрібно, а рекрутинг обмежити мізерною кількістю підрозділів, визначених як пріоритетні. Слуги народу близькі до деорганізації. Одразу кілька десятків нардепів виявили бажання скласти мандат через відсутність мотивації. Пише про це «Українська правда». Станом на сьогодні у «Слузі народу» де юре двісті тридцять п'ять парламентарів, регулярно приходять на засідання та активно голосують орієнтовно сто сімдесят — сто вісімдесят нардепів. Інші або відкрито відкололися, як сімнадцять депутатів групи Разумкова, або регулярно пропускають засідання. Співрозмовники видання зазначають, що, по-перше, всі втомилися від війни, по-друге, з'явилося багато жорстких обмежень, наприклад, неможливість виїхати у відрядження. По-третє, депутати не впливають на процеси в державі і тому не бачать своєї ролі в Раді та сенсу бути там. Як жартують у самій «Слузі народу», Верховна Рада перестала бути самостійним органом, а стала департаментом зі схвалення потрібних Офісу президента рішень. Від початку каденції парламенту його суб'єктність сягнула такого низького рівня, що в парламентсько-президентській республіці вага статусу народного депутата зведена майже до нуля. Рада навіть втратила такі, здавалося, не, невідчужувані функції, як парламентський контроль над діяльністю Кабінету міністрів, а із моменту повномасштабного вторгнення уряд практично не звітує перед народними депутатами. І в приватних розмовах вони скаржаться, що журналістам, мовляв, легше побачити когось із міністрів, ніж профільним комітетам Ради.
Опозиція вже називає провальні голосування свідченнями кінця монобільшості. І саме в такому контексті вона трактує постійні перенесення засідання Верховної Ради або зняття з порядку денного потрібні Офісу законопроекти. До речі, сьогодні у Верховній Раді через брак голосів почали знімати з порядку денного винесені на розгляд законопроекти, повідомляє про це нардеп від «Голосу» Железняк. У тому числі зняли президентський закон про подвійне громадянство. Нестримний потенціал у Раді продовжується, іронізує нардеп.